У неділю.
Як українці 400 років тому власноруч виростили монстра.
Заключна серія документального авторського проєкту Мирослави Барчук «Остання війна».
Ішли місіонерами на той дикий північний схід.
Розвивати там науку і фактично будувати державу.
І сприяли тому, щоб українців не було.
Нам доведеться задати собі складні запитання.
Українське прокляття. Будівничі й руйнівники імперії. О 12:30 на Суспільне Культура.
Якщо б я був хлопцем твоїм, мені вже це не набридло, бо це не фільм. Хотіти це сильно, не бачу, що спільного між коханням та любов'ю. Якщо б тебе насправді я любив, ніколи б не подумав, що лишуся один. Настільки прозоро.
Великий, але близький кожному. Ощадбанк. Мій банк, моя країна.
Чай грав твій стиль, чай грав твій смак. Вау. Чай грав. Чай грав твій стиль, твій смак.
Турбує біль у горлі? Потрібен Орасепт. Орасепт допомагає усунути біль, вбити інфекцію та пом'якшити горло. Орасепт загаси полум'я болю в горлі. Зустрічайте новинку Орасепт Гербал Кідс. Льодяники з ісландським мохом.
Тепер спокій має смак. Зустрічай Метіда з апельсиновим смаком. Зручний комплекс магнію, вітамінів В6 та С. Почни день яскраво. Метіда, мабуть, найсмачніший засіб, щоб не дратуватися.
Порадуйте вашого котика смачнющими рідкими ласощами від Фелікс.
Турбує геморой? Спробуйте Проктозан Нео. Це унікальна комбінація компонентів, що швидко діє проти більшості симптомів. Проктозан Нео – швидке полегшення симптомів геморою.
Лейс акція! Кода реєструй, вигравай шкарпетки, сертифікат в АЛО, а за 10 кодів вигравай ціле авто!
Зустрічайте! Новинка від Розпакуй. Інтер'єрні 3D-панелі Естель. Миттєве оновлення вашої оселі. Забудьте про тривалий ремонт з брудом та пилом. Просто зніміть захисну плівку і наклейте. Панелі ідеально замаскують нерівні стіни, підходять для будь-яких поверхонь і легко стикуються. Замовляйте 3D-панелі за дуже вигідною ціною. Усього від 79 гривень. 3D-панелі Естель виглядають дорого і респектабельно. Впишуться у будь-який інтер'єр.
Вибір фактур та кольорів дуже багатий. Створюйте унікальний та стильний простір на свій смак. Панелі Естель ідеально замаскують нерівності на стінах, не бояться перепадів температур. Їх можна клеїти на будь-які поверхні: старі шпалери, бетонні стіни, фарба, дерево чи плитка. Можна використовувати навіть у вологих приміщеннях. Відтепер ремонт – це не мрія. Оновіть своє житло за годину. Замовляйте інтер'єрні 3D-панелі Естель. Усього від 79 гривень. Телефонуйте. Зустрічайте! Новинка від Розпакуй. Інтер'єрні 3D-панелі Естель. Миттєве оновлення вашої оселі. Забудьте про тривалий ремонт з брудом та пилом. Просто зніміть захисну плівку і наклейте. Панелі ідеально замаскують нерівні стіни, підходять для будь-яких поверхонь і легко стикуються. Замовляйте 3D-панелі за дуже вигідною ціною. Усього від 79 гривень. 3D-панелі Естель виглядають дорого і респектабельно. Впишуться у будь-який інтер'єр. Вибір фактур та кольорів дуже багатий. Створюйте унікальний та стильний простір на свій смак. Панелі Естель ідеально замаскують нерівності на стінах, не бояться перепадів температур. Їх можна клеїти на будь-які поверхні: старі шпалери, бетонні стіни, фарба, дерево чи плитка. Можна використовувати навіть у вологих приміщеннях. Відтепер ремонт – це не мрія. Оновіть своє житло за годину. Замовляйте інтер'єрні 3D-панелі Естель. Усього від 79 гривень. Телефонуйте.
І що його робити, коли болять суглоби? Жила собі людина і на тобі. То нога заболить, то плече, то коліно заниє, струми якісь пронизують в лікоть. Ні вмитися, ні причесатися, ні з дому вийти. Ой, щось недобре діється у суглобах, бодай би й не знати.
А дізнатись треба, щоб уберегтися від лиха. Якщо болять суглоби, вам боляче ходити, сидіти, лежати, подбайте про себе вже зараз. Не варто доводити до крайнощів.
Ревмаферон Форте – сучасний подвійний комплекс із натуральними екстрактами для підтримки здоров'я суглобів.
Сприяє покращенню стану хрящової тканини зсередини, виявляє протизапальний ефект, допомагає відновити вільний рух без болю.
Пам'ятаєте, хто шукає, знаходить, і хто стукає, тому відчиняють.
Якщо у вас болять суглоби і ви хочете почуватися краще,
дзвоніть зараз 044 209 04 09.
Це рішення для здоров'я суглобів.
Щоб дізнатися більше, телефонуйте
044 209 04 09.
У зручний для вас час вам передзвонить фахівець і надасть детальну інформацію. Акційна пропозиція. Подзвоніть протягом 20 хвилин після цього повідомлення та отримайте знижку 50% на комплекс 044 209 04 09.
Якщо болять суглоби, вам боляче ходити, сидіти, лежати, подбайте про себе вже зараз. Не варто доводити до крайнощів.
Ревмаферон Форте – сучасний подвійний комплекс із натуральними екстрактами для підтримки здоров'я суглобів. Дзвоніть зараз 044 209 04 09. 044 209 04 09.
Цієї неділі.
Моєю гостею є акторка театру та кіно Ксенія Баша.
Чи пишаюся я, що я донька Василя Баші, Олени Баші? Безумовно. Ти знаєш, які акторські розмови на кухні? Це ж з ума зійти можна. Мій син Іван Довженко став моїм колегою в театрі Франка.
У тебе є ще амбіція? От хочу головних ролей.
Мені дуже цікаве кіно. Я щось не цікаве кіно.
Зі своїми по суті. У неділю о 23:50 на Суспільне Культура. У понеділок о 19:00 на Радіо Культура.
Мене звати Тетяна Вишневська, я психолог.
Мені допомога не потрібна.
Сьогодні говоримо про психоемоційні травми, які отримують люди через війну.
Якщо пацієнт – закрита кімната,
Ви згаяли багато часу.
Ви вірите в містику?
Не впізнала?
Вона підбере ключ.
Дивовижна ти людина.
Телесеріал «Курс щасливого життя».
Вишневську знову що сталося?
Знову?
У суботу о 19:30 на Суспільне Культура.